Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні хочу попросити в карт Таро поради для своїх підписників з 20 травня по 26 травня. Отож, буду викладати три карти, а ви вибирайте свою. Перша карта в нас це 9 монет. Карта каже, що у вас є всі можливості себе реалізувати, стати тим, ким хочете. Для цього треба самореалізовуватися, працювати для себе, робити те, що подобається, щоб отримати кращі результати. Сміливо втілюйте задуми, сміливо заявіть про себе, підкресліть свою індивідуальність, отримуйте насолоду від життя, нагороду від того, що ви зробили. Дозвольте собі відпочинок, дозвольте собі розслабитися, жити на всю катушку. Ви є самодостатня. Якщо на даний час ще ні, то ви можете нею бути. У вас, повірте, є всі можливості. Якщо у вашому колі є жінка, яка самодостатня, то вам треба звернутися до неї за допомогою, за порадою, як жити так, як вона. Так, тепер друга карта, а тут у нас король кубків. Ця карта радить вам проявити турботу. Візьміть справу під своє покровительство, дайте волю емоціям, залишайтеся вірними своїм почуттям. Станьте покровителем для когось чи для себе. Проявіть творчість, переходьте від почуттів до діла. Також можете попросити поради у співчутливого, доброго, розуміючого мужчину. Ну і третя карта – це нам четвірка жезлів. Ви вже чогось досягли, і вам потрібно закріпити той результат, що є, а не рватися до чогось нового. Доведіть діло до кінця, якщо у вас є незавершена справа. Іноді ця карта ще радить поїхати на природу або до когось в гості, провести час з кимось. Радить також відпочити, але відпочивати активно. Ось такі вам поради на цей тиждень. Всім бажаю хорошого тижня.